Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Tom Ford. Якщо ви мене знаєте і вже дивитесь деякий час, ви ще можете подумати, Tom Ford, насправді, що ж, тобі ж Tom Ford не подобається. Ось, зараз розповім, чого, чого це я про нього. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про ще багато-багато іншого. Перше. Tom Ford – це Soleil Neige. Ну, насправді це Soleil Neige двадцять п'ятого року, це вже аромат, який був раніше. І вони його перевипустили. Тобто я зрівнювала там піраміди цього Soleil Neige, про який я вам розповідаю сьогодні, і Soleil Neige, який був раніше. Ну там, скажімо так, ем, більшість, вона схожа. Але є деякі, деякі ноти, яких немає в цьому Soleil Neige. Що у нас тут є за ноти? У нас тут є бергамот, морква, апельсиновий цвіт, жасмін, мускус, бензоїн та лабданум. Ось такі у нас ноти. І ви знаєте, я коли побачила, що тут є морква, я, в принципі, нічого проти моркви не маю, як так, і такової. Просто у мене є аромат з морквою від Masque Milano, Lost Alice, де декілька у мене є пробників. Ви, ви, ви знаєте, і там оця морква, ну, трішки вона мені заважає. В принципі, морква як морква, як ми її знаємо, як овоч, це такий, знаєте, ну, доволі, ну, звичайний, нормальний і нейтральний овоч, так? А ось в ароматах не завжди так мені. Ну, коротше кажучи, е, і ще я вже ці ноти, я їх брала на фрагрантиці. І на фрагрантиці завжди у них там написано за та проти аромату. Ну, за нам не цікаво, проти. У нас тут є два, ну, то тут є три пункти, але ми прочитаємо два цікавіших. Е, значить, перший, то, що аромат не складний, а другий, це те, що відкриття, оце бергамотове, воно дуже схоже на, е, наприклад, фейрі, ну, тобто щось для, для миття посуду. Хочу розібрати спочатку ці два пункти, бо це може бути вирішальним для тих людей, хто буде, наприклад, купувати на осліп. Не раджу купувати на осліп нічого, але ну що, що зробити? Я сама, е, я вас розумію, бо, знаєте, теж не в мегаполісі мешкаю. Так, <laughs> слухайте. Е, перше, е, то, що аромат не складний. Аромат насправді не складний. Аромат не, це не там така ніша, що треба думати, що це таке за аромат. Аромат насправді не складний, дуже простий, але мені він подобається. Друге, про це фейрі, про ці, е, таке враження, що це ріднина для миття посуду або для миття під, підлоги. Е, старт насправді дуже яскравий бергамотний, дуже яскравий бергамотний.
Дуже яскравий бергамотний. Я людина, яка любить, дуже любить цитруси, бергамот, оце все дуже я люблю. То, тому я їх, е, е, як би так сказати, я не ображаюся на цитруси, навіть якщо вони дуже яскраві. Навіть якщо вони можуть трішечки віддавати таким, знаєте, ріднина для миття посуду. Таке теж буває. Навіть якщо вони якісь там дикі, навіть якщо вони дуже агресивні, я, е, я їм все це пробачаю, бо вони мені подобаються. Тобто, коли я вам розказую про цитруси, я вам е, раджу, раджу трішечки не то, що скептично до цього відноситися, бо я не то, що вас там обманюю, ні. О, о, або там в оману хочу вас ввести, ні. Просто я та людина, якій подобаються цитруси, і може, якщо вам не дуже вони подобаються, ви будете більш ем, об'єктивні з ними. І ви, вам, вам буде видно, ви будете чути деякі речі, які, наприклад, я не чую. Якщо цитрус насправді там якийсь супер там агресивний, е, дикий, то для мене він буде, ну, цитрус і цитрус, клас. Тобто, ось так. Але я можу сказати, що, ну, насправді я не чую тут ніякого відкриття фейрі чи отаких якісь там цитруси для миття посуду. Ну, ні, насправді ні. Е, що ще хочу сказати? Цитруси е, мені тут подобається. Відкриття класне, яскраве, соковите. Е, найголовніше тут, що є в цьому ароматі, це білі квіти. Білі квіти тут класні. Білі квіти тут у нас не індольні, приємні, приємні, дуже-дуже класні, приємніші квіти. Тобто з ними легко, з ними супер е, цікаво. Це не квіти якісь там індольні, від яких там голова болить. Це просто білі класні квіти. Ось і все. І тут у нас ще є мускус. Мускус у нас є, і він, і він, я не можу сказати, що я його там відчуваю прямо одразу. Десь, наприклад, на шкірі, а на шкірі, люди, на шкірі цей аромат дуже-дуже довго сидить. Два пшика, ви просто уявіть собі. Ось у мене тут є і пробник, але якщо ви робите пшики з цього з тестера, два пшика, і я, ну, принаймні на моїй шкірі, два пшика дев'ять годин. дев'ять годин, люди. Тобто десь, може, так, шоста, шоста година десь, і я відчуваю більш інтенсивно мускус. І ви знаєте, але це не мускусний аромат. Якщо ви хочете купити цей аромат через мускус, якщо ви хочете купити цей аромат як мускусний аромат, не робіть цього, бо це не мускусний аромат. Це аромат з мускусом, але це не мускусний аромат. Так ось, е, Я відчуваю тут такий, хару, такий, знаєте, хороший м'який мускус. Ось. Е, хороший, такий класний, м'який, ніяких там, нічого такого вонючого там нема, такого смердячого, нічого, нічого такого нема. Е, просто класний мускус, просто класні білі квіти. Щодо бензоїна та лабданума, що у нас тут є, знаєте, іноді вони мені бувають трішечки так ну, страшні. Чому? Тому що якщо вони, наприклад, поєднані з ладаном, і іноді так, так буває, що аромат дуже яскравий через них, дуже такий важкий навіть. Ну, тут такого нема, вони якби, якби роблять аромат більш глибоким, щось таке. Ось, так що, в принципі, я, е, з моєї точки зору, цей аромат непоганий, він дуже непоганий, він класний, цитрусовий, білоквітковий, мускусний аромат, е, доволі простий, так, але він мені подобається. Він мені, він мені подобається як аромат, він мені подобається як е, е, його стійкість. Це дуже стійкий аромат і гіперстійкий аромат. І шлейфовість, і все. Тобто технічні характеристики теж у нього класні. Щодо ціни, люди, ціна цього аромату, ну там я, я бачила лише дві пляшки. Є, може, є інші, я так думаю, що є інші пляшки. тридцять мілілітрів коштує дев'яносто євро і сто мілілітрів коштує двісті євро. Слухайте, ще, може, роки чотири назад я б сказала дев'яносто євро за тридцять мілілітрів, це ж це, це шалені гроші. Насправді зараз тридцять мілілітрів за дев'яносто євро, навіть за сто п'ять, це така собі нормальна ціна парфумерних ароматів з парфумерки. Тобто це Yves Saint Laurent, Dior, Guerlain, більш-менш вони так коштують. Щось коштує вісімдесят сім за, за тридцять мілілітрів, щось коштує дев'яносто шість, щось коштує сто п'ять. Ось, так що це нормальна середня ціна за таку пляшечку. Ось, так що, в принципі, знаєте, люди, мені аромат сподобався, дуже сподобався. Я дуже задоволена, що я дала йому другий шанс. Я дала йому, якби, я дала собі змогу протестувати аромат і м- зрозуміти, що, в принципі, не завжди, не, не назавжди то, що у нас там з Том Фордом не складалося, не, це не назавжди. Ось цей аромат мені сподобався, і таким чином я буду дуже-дуже дуже чекати, коли у нього ще будуть виходити нові аромати, щоб їх затестувати, бо ось цей аромат мені насправді дуже сподобався, і я задоволена. Так що розказуйте мені, чи ви вже, вже знаєте цей аромат, чи ви його тестували вже. Ем, розкажіть мені, чи ви даєте другий шанс брендам, Наприклад, якщо у вас з ним не склалося якось, чи даєте другий шанс, коли у них там виходять нові аромати, чи ось якщо не склалося, то не склалося, амінь і до свідос. Е, ось так. Е, я вам бажаю доброго дня, е, доброї середи. Сьогодні у нас, е, ну, технічно завтра, е, Різдво, і я вам бажаю щасливого Різдва. І вам, і вашим родинам, вашим, вашим дорогим людям, вашим друзям, вашому колу людей, яких ви любите. Якщо ви, ем, якщо ви святкуєте Різдво, то щасливого Різдва, а якщо ні, то тоді доброї середи. Побачимось з вами у п'ятницю. Па-па!